Перший поцілунок серед опалого листя. Осінь тихо опускалася на місто золотим листопадом. Вона пила каву біля вікна маленької кав'ярні, а він випадково зайшов сховатися від дощу. Їхні погляди зустрілися, і світ навколо став м'якшим. Вони довго говорили про дрібниці, книги, прогулянки парком, запах кориці. Здавалося, що знають одне одного вічність. Осінь закінчувалася, але між ними народжувалося щось більше – кохання. Тепле, як шарф у холодний день, і тихе, як падіння листя. Вони зустрічалися дедалі частіше, то в парку, де каштани вже скидали колючі плоди, то на вузьких вуличках, де ліхтарі світили особливо м'яко крізь туман. Їй подобалося слухати, як він сміється, йому спостерігати, як у неї світяться очі, коли вона говорить про книги. Осінь ніби подарувала їм своє тепло, щоб серця розгорілися. Одного вечора він узяв її за руку і тихо прошепотів: «Хочеш, ця осінь стане нашою першою спільною». Вона усміхнулася, і відчуття легкого щастя накрило їх обох. Дощ більше не здавався холодним, а вітер пронизливим. Осінь стала для них початком ніжним, як перший поцілунок серед опалого листя.